двадцять четвертого вересня близько п'ятнадцятої нуль нуль на гарячу лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на другому поверсі будинку по вулиці Текстильників у Чернівцях. Пожежу помітили мешканці сусідніх квартир, які відчули сильний запах диму. Через сильне задимлення, що становило небезпеку для мешканців сусідніх квартир та квартир на верхніх поверхах, люди не могли самостійно покинути власні помешкання.
Как оказалось, что квартира горит на втором этаже. И люди сидели, не, не могли вообще выйти с квартир своих, сидели через окна и дышали хоть каким-то свежим воздухом.
Спасли, молодці, гарно дякую. Я думаю, що взагалі нас ніхто звідти не зніме. Ну цей дим, я так пам'ятаю, дим піднявся наверх, і це ми так е, в пастці е, залишилися. Знаєте, всі ті люди вийшли, а ми одні лишилися на, на, на вікні.
В ході пожежної розвідки вогнеборці вивели мешканців на вулицю, після чого передали їх медикам з діагнозом отруєння чадним газом.
Виходжу на вулицю, і спочатку вже там вже починає запах був горіло. Вийшов на, виходжу на коридор, на коридор і чую запах. Виходжу на вулицю з братом, а, де, а там вже йде дим, але не був такий сильний зразу. А через хвилин п'ять так, так диміло, і потім зразу при, приїхала пожарна.
Полум'ям знищено речі домашнього вжитку, меблі, пошкоджено стіни квартири. Попередньою причиною виникнення пожежі є необережне поводження з вогнем.
Пожежно-рятувальним підрозділом проведено рятування дев'ять осіб, з яких дві дитини, а також проведена евакуація орієнтовно тридцяти людей з поверхів у зв'язку з тим, що сильне задимлення було поверхів. Шляхи евакуації відрізані густим чадним димом.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.